Новорічні поради виглядають як турбота, але працюють як інструкція, що ти маєш відчувати. Зараз розберемо, як під сяєнням гірлянд продають примусову регуляцію психіки і чому після цього стає ще гірше. Як створити новорічний настрій? Сім ідей, які точно спрацюють. Ключове слово «точно». Це одразу стирає реальність. Різні стани, різні люди, різний контекст. Якщо точно спрацювало не в тебе, значить, проблема в тобі. Це не підтримка, це норма, під яку тебе підганяють. Лист собі з минулого року. Це подають як м'яку рефлексію, а по факту порівняння себе теперішнього з уявною версією, яка мала бути щасливішою. Для тривожної або виснаженої психіки це не теплий жест, а тригер самокритики. Ти не надихаєшся, ти звітуєш. Новогодній тайний уголок. Ізоляцію продають як self-care. Сховайся, відгородись, накрийся пледом і стане легше. Але це не відновлення, це втеча від реальності, якій просто дали естетичну упаковку. Ритуал новорічних смаків. Ностальгія як кнопка. Мандарини, шоколад, як у дитинстві. Проблема в тому, що якщо смак не викликає радості, з'являється думка: раніше могло, тепер я зламаний. Це той самий механізм, що й у рекламі щасливого дитинства. Новогодній плейлист. Музика не регулює стан, вона його підсилює. Якщо всередині порожнеча, вона стане гучнішою. Якщо тривога, вона отримує саундтрек. Це не заспокоєння, це сенсорне перевантаження. Украшення на кожен день. Новорічна атмосфера не з'являється сама. Її не потрібно влаштовувати. Достатньо впустити свято в рутину. Одна дрібна деталь у щоденній дії знижує напругу і дає відчуття, що життя триває, а не відкладається до ідеального моменту. Міні-праздник для одного. Самотність тут не називають самотністю. Її прикрашають фільм, плед, снеки. І знову обіцяння: це може стати моментом чистої радості. Тобто ще одна норма, якій треба відповідати, навіть наодинці. Візуал. Дитина з «Один вдома». Дитячий образ, емоційний гачок, безпека, тепло, казка. Але доросла психіка так не працює. Це не підтримка, це спроба обійти критичне мислення через ностальгію. Волшебне письмо мрії. Магічне мислення під виглядом психології. Пиши так, ніби вже збулося. Це не мотивація, це заперечення реальності. А коли не збулося, винен ти, погано вірив. Зручна схема. Не для тебе, для автора.
Новий рік – чистий лист. Найбільша ілюзія. Рік не обнуляє втому, втрати, травми і тривогу. Очікування оновлення робить січень не легшим, а важчим. Особливо для тих, хто й так на межі. Цей допис не допомагає. Він диктує, як ти маєш відчувати. А якщо не виходить, ти лишаєшся з провиною за свій стан. Це не турбота, це красиво упакований психологічний тиск.